На Житомирщині майнова суперечка між агрохолдингом та банком переросла у сутичку зі стріляниною. Одна людина загинула, 15 поранені. Трагедія сталася через небажання нечесних ділків віддавати кредит.
Смертельну бійку між охоронцями банку та агрохолдингу нині розслідують правоохоронці. У Житомирській обласній міліції запевняють, усіх підозрюваних виявили, ідентифікували і тепер проводять слідчі дії.
Розпочато кримінальне провадження відразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, це незаконне поводження зі зброєю і хуліганство, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Відповідальність досить серйозна, від 7 до 12 років позбавлення волі.
Керівництво банку пояснює, коли фірма «ТАКО» припинила виплачувати кредит, а це 17 мільйонів доларів, звернулися до суду і виграли справу. Але попри те, що служителі Феміди визнали право фінустанови на врожай, не очікували, що його доведеться захищати ціною життя своїх охоронців.
То, что произошло, это тотальный беспредел, и мы не можем оставить это так, как оно есть на сейчас. Мы должны довести эту историю до логического конца. Мы должны оказать максимальную помощь следствию для того, чтобы они нашли и наказали виновных людей, не только конкретных исполнителей, но и заказчиков.
Окрім цього банку, ще більше агрохолдинг позичив іноземного «Юнікредитбанк». Його керівники шоковані, адже попри судове рішення ТАКО не лише не віддає боргів, але й намагається вивести з-під застави майно і врожай.
Ситуация вообще в стране нелегкая, и когда в это время собственники компании таким образом выводят деньги из своих компаний и не возвращают кредиты, для страны и для сельского хозяйства в стране это очень-очень плохо.
В аграрній компанії на наше звернення спочатку пообіцяли дати письмову відповідь. Згодом у приймальні відповіли: цього тижня керівники ТАКО нічого коментувати не будуть.
Сейчас невозможно, у них продолжительное совещание масштабное, поэтому я не знаю, оно только началось, я не знаю, когда оно закончится. Попробуйте на следующей неделе позвонить, потому что в данный момент это невозможно.
Та претензії до підприємства є і в аграріїв Житомирщини. Так фермер Петро Головієнко розповів, як минулої осені його просто серед ночі пограбували. У нього відібрали весь урожай кукурудзи на 1,5 мільйона гривень. Міліціонери, яких викликав фермер, взяли тільки пояснення, а грабіж не зупинили.
Серед ночі приїжджаю на поле, десь у годин 12, вже так збирає кукурудзу, виставили з усіх сторон охорони, що не можна на поле пройти. Десь комбайнів 20 пригнали. Збирають кукурудзу. Ну я ж питаю, що ж робить? Комбайни збирають же кукурудзу на полі. А засміялися і робіть те, що хочете. Тобто я вважаю, що вони стали співучасниками злочину.
Нині цю справу розслідує обласна прокуратура, а поки ж і фермери, і банкіри рахують збитки. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV.